Насіння гарне виповнене, красиве, турочка. Це гарбузика просто ми нарвали, ми ще навіть не починали згортання. У кого як по регіонах, у кого вже пройшло згортання, у кого молотіння пройшло. Чим класна турка, вона солодка. Вона солодка, насіння солодке. Українка багатоплідна, вона не така смачна.
Так розказуєш, з'їсти хочеться.
То я вже їм.
А воно не кроплене?
Якби було кроплене, то я б не їв би. Взагалі ось такий дитячий. Всі там кажуть, у мелкому не.
Це в тебе огірочки такі, да?
Да, і тут теж все забито насінням. Не величина гарбуза і грає, а то, що є наповнення насіння.
І ти хочеш сказати, що в тебе посівмат є такий модний? Я чую, що вже дзвонять по посівмату.
Посівмат, посівмат, до речі, вже почали люди замовляти. У нас буде посівмат уже в кінці жовтня, десь початок листопада, буде завезено з Туреччини. Дзвоніть, телефонуйте, ми завжди будемо на зв'язку з вами.
Робить предзамовлення.